Цього року минає вже п'ятнадцять років, як я паралізований. Це важко уявити, а ще важче це прийняти. Адже двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень я залежний від сторонньої допомоги. Щодня розумієш, що без допомоги ти не можеш ні поїсти, ні, ні просто сходити до туалету. Це не просто фізична складність, це випробування значно глибше. Моєї мізерної пенсії всі ці роки ледь вистачало на найнеобхідніше. Часто доводилося відмовляти собі у найменших радощах, але була одна річ, на яку я не шкодував коштів – мій мотоцикл. Мрії про мотоподорожі стали моїм внутрішнім стимулом. Вони не покидали мене навіть тоді, як я мусив економити на всьому. Я нерідко віддавав останні гроші або навіть користувався кредитною картою, аби вкласти їх у свою мрію. Це була моя нитка, що пов'язувала мене із життям. Я не хотів жити у вічній безпорадності, тому багато докладав зусиль, щоб щось змінити довкола себе. Але мені завжди здавалося, що я недостатньо працюю.
Е, хазяйству, все, то е, Іж Планета п'ять у мене була, їздить на дискотеки, на гуліки, там вона нализана така була, ну, ну як це у вас наподобі.
Військові на, мі- на міні підірвав. Ну, Дніпра. Дніпро.
А М Т десять у мене був е, переділаний на один карбюратор з яви старушки. Е, да, у мене була проблема, патрубок смоктало отак, потім мені підсказали намотати.
Спроби знайти роботу завершились нічим, а боротьба за безбар'єрність створювала нових ворогів. Люди, яких я вважав своїми друзями, почали відвертатися від мене. Вони мені прямо заявляли, що більше не допомагатимуть мені з транспортом чи іншими моїми потребами. Але це був їхній вибір, а я далі продовжував рух, який не йшов. Моє внутрішнє гасло «Інвалідність не кінець життя» стало сенсом мого існування. Я хапався за кожну можливість, за кожну соломинку, щоб рухатися вперед, навіть якщо це здавалося майже неможливо. Коли міський голова Чорткова Володимир Шматько запропонував мені посаду радника з питань безбар'єрності, я вирішив ризикнути. Покинути чотири стіни, які за чотирнадцять з половиною років стали моєю зоною умовного комфорту, здавалося майже немислимим, але я розумів, або я залишуся у беззмістовному існуванні, або зважуся на зміни і візьму відповідальність за своє життя і за життя інших. Разом із мамою я переїхав до Чорткова, і моє життя почало змінюватися. У Біблії написано: «Звірся на Господа всім серцем своїм, і Він твої стежки вирівняє». Ці слова нагадували мені, що треба вірити і діяти. Як казав блаженніший Любомир Гузар, двадцять перше століття – це час найбільшої свободи, коли ми можемо робити, що хочемо.
Але часто ми забуваємо про того, хто створив цей світ, і віддаляємося від нього. Ми сміємося, ігноруючи Божу силу, але потім бідкаємося на біди, що спіткали нас. Ви можете пригадати випадок із написом на Титаніку та його трагічну долю, або ж події, що сталися цьогоріч після вісімдесят другої церемонії Золотого глобуса, коли ніхто не згадав Бога. На церемонії пожартували, що обходяться без нього, а через день Лос-Анджелес охопили жахливі пожежі. Ці уроки нагадують нам, життя – це більше, ніж гонитва за матеріальним. Переїзд до Чорткова відкрив переді мною нові горизонти. Я знову повернувся до свого мотоцикла, почав купувати для нього нові деталі і радіти дрібницям. Мотоцикл навчив мене цінувати миті, які ми зазвичай не помічаємо, поглинуті буденними справами. Мої перші виїзди у двадцять другому році стали справжнім відродженням. Вперше за довгий час я відчув себе живим, щасливим, наповненим, наповненим любов'ю до світу. Щоб бути щасливим, не потрібні багатства. Життя – це не те, що було вчора, і не те, що буде завтра. Життя проходить зараз. І ти маєш вибір – залишитися у чотирьох стінах або рухатися до своїх мрій. Ми часто помиляємося, думаючи, що, що для щастя потрібно багато грошей, дорогі речі чи статус. Але поки ми ганяємось за цим, життя минає повз. У мене є лише мама, і вся моя доля залежить від її підтримки. Вона годує мене, миє, одягає, тому я зобов'язаний максимально використовувати час, щоб змінити світ навколо себе.
Ми також щиро вдячні, що е, Іван Космина організував катання е, на байках так, для е, дітей і для осіб з інвалідністю в цьому проєкті два дні. Дуже-дуже дякуємо, Іван.
Я продовжую багато працювати над безбар'єрністю, бо знаю, кожен зроблений мною крок важливий для тих, хто зіткнувся з такими ж викликами, як і я. Коли я думаю про своє життя зараз, усвідомлюю, що кожен мій крок, кожне подолане випробування стало частиною великого шляху. Моя мрія про мотоподорожі – це не просто захоплення, це символ свободи, яку я так хочу повернути. Виходячи за межі власної кімнати, я відчув, як складно, але необхідно ламати бар'єри, що зупиняють нас. І ці бар'єри не завжди фізичні. Найважче подолати ті, що живуть у нас самих. Мій мотоцикл – це своєрідний спосіб говорити світу, що людина в інвалідному візку повинна бути адаптованою до життя, сильною, сміливою та мати право на мрії.
Перші виїзди дали мені відчуття крил за спиною, вітер в обличчя, дорога, що відкривається переді мною, і неймовірне відчуття життя. Це було те, чого я стільки прагнув. У ці моменти ти відчуваєш, що живеш по-справжньому, і розумієш, навіть найменша мрія варта боротьби. Але життя не завжди дозволяє насолоджуватися подібними моментами. Часто я стикаюся з новими викликами, які вимагають стійкості. Безбар'єрність – це не лише про Івана Космину. Рано чи пізно вона буде потрібна кожному. Це про тих, хто після мене зможе легше жити, рухатися, ходити на роботу і відчувати себе повноцінною людиною. Мене часто запитували, навіщо ти це робиш? Чи не простіше було змиритися? Але я знаю, що змиритися означає втратити себе. Я не можу зрадити тих, хто бореться поруч, і тих, хто лише починає цей нелегкий шлях. А історія все розставить на свої місця. Чортків став для мене новим етапом життя. Тут я зустрів однодумців, які розділяють мої цінності. Ми разом почали працювати над тим, щоб зробити місто більш доступним і зручним для всіх. Кожна змінена деталь – це маленька перемога, чи то пандус у громадській будівлі, чи зручна зупинка транспорту. Усе це не лише інфраструктурні зміни, а й сигнал суспільству. Люди з інвалідністю такі ж члени громади, як і всі інші. Справжнє життя – це моменти. Це кава з мамою, це тепле сонце, що пробивається крізь вікно, це голос моїх товаришів, які запитують, як у тебе справи. Це мій мотоцикл, який допоміг мені побачити світ з іншого боку. Він нагадав мені, що навіть тоді, як здається, що ти втратив усе, можна знайти нові сенси, якщо дозволити собі їх побачити. Я вірю, що майбутнє кожного з нас залежить від того, як ми діємо сьогодні. Кожен наш крок важливий. І навіть якщо здається, що ти маленька краплина у великому океані, твоя дія може викликати хвилю змін. Моє життя стало доказом цього. Тепер я знаю, що бути сильним – це не завжди про фізичну силу. Це про здатність вірити, боротися і не здаватися навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Кожен день – це новий виклик, але також нова можливість. Можливість показати, що інвалідність – це не вирок, а лише фізичний стан, який може відкрити перед тобою нові горизонти. І я готовий, я готовий продовжувати боротися за ці горизонти, за мрії, за тих, хто поряд, і тих, хто, хто прийде після мене.